Привіт, пані та панове! Це відео про шість ароматів новинок, які вийшли в світ в цьому дві тисячі двадцять другому році, так звані гарячі пиріжки цього складного для нас всіх року. Також я хочу вас привітати з новорічними святами і подарувати вам щось, а саме набір пробників від бренду Marc-Antoine Barrois. Тут всі чотири аромати бренду Encelade, Ganymede, бі шістсот вісімдесят три і бі шістсот вісімдесят три Екстракт. А переможця, який отримує цей о, наборчик, буде визначати конкурс з найлегкішими правилами, які ви тільки зустрічали. Якщо ви зацікавлені в отриманні цього наборчику, то, будь ласка, подивіться умови конкурсу наприкінці відео після огляду всіх парфумів. Будь ласка, долучайтесь. А мене звати Оля Насонова, я ваша парфумерна блогерка. Будь ласка, долучайтесь до мого каналу, будемо разом вивчати, досліджувати та розуміти парфумерію. Почну з першого парфуму, який, до речі, є в складі набору пробників, це Encelade від бренду Marc-Antoine Barrois. Я купувала цей парфум на осліп і орієнтувалась по його акордам, бо це, от тільки послухайте, деревний, зелений, фужерний, землистий. Це опис мого найулюбленішого профілю в парфумерії. Я обожнюю природні парфуми та парфуми з будь-якими проявами природи. Це так декілька слів про мій смак парфумерії. Щодо Енселаду. Його піраміда складається з ветивера, ревеня, сандалу, бобів тонка та кедру. Я відчуваю цей аромат не так, як по піраміді, а для мене це зелень, з якої вичавили сок, соковита така зелень, з якої можна це зробити, і цей сок пролитий на землю, і аромат такий зелений, землистий, і димні відтінки, і фруктові, і зелено-свіжі, терпкі. Життя цього аромату зі мною доволі монолітне та монотонне, не дивлячись на багатокомпонентну таку складову багатошарівість цієї зелені, він для мене наче такий тугий, скручений канат, який тягнеться зі мною весь цей час. Я ніби відчуваю всі компоненти одразу, він для мене не має якоїсь гри та розкриття, він тільки десь через шість-п'ять годинок набуває такої вершковості та ванільності, розкривається сандал та боби тонка. Я не бачу цей парфум як комфортний на кожен день. Ні, він для якоїсь події, коли треба заявити про себе або там, де треба, щоб вас помітили.
Проте я не бачу цей парфум лише з якимось таким витонченим одягом. Ні, і він, як на мене, він такий вільний, підходить і для, для розслаблених, як і спортивних костюмів, так і для костюмів більш суворих і строгих. Аромат про найскладнішу зелень, яку я колись зустрічала. Він гучний, заповнюючий, ви обов'язково будете поміченими в цьому парфумі. Якщо вам треба така зелена головоломка, будь ласка, познайомтесь з цим парфумом. Наступний це в нас буде парфум від Zadig and Voltaire This is Us L'Eau for All. Парфум деревний фужер. Складається піраміда з бергамоту, лаванди, неролі, в базі кашмиран, сандал та мускус. Це е, такий вологий, перше, що можу про нього сказати, вологий, свіжий аромат з соковитими цитрусами, з лавандою не сухою, аромат не солодкий. І в ньому навіть на старті відчувається якась кремовість. Тут в нас в базі вистачає і сандал, і мускус, і кашміран, який може давати таку кремовість. І в базі цей парфум переходить в кремову деревну базу, що робить його таким гладеньким ароматом. Він не колючий, приємний, лагідний деревний фужер. Якщо його порівняти з іншим лавандовим фужером, який в мене є, це лаванда і вітівер. Може, в когось з вас є цей парфум, ви зможете якось порівняти і знати поближче характер цього аромату. То в лаванди вітівер вона набагато суха, і цей парфум швидше запудрюється і більш солодкий. Все ж таки Zadig and Voltaire – це такий лавандовий фужер, вологий, освіжаючий, який не запудрюється, а просто так перетворюється в таку кремову деревну базу. Показники цього парфуму середні. Він не, не те, що злітає за одну годину, та не те, що тримається п'ять годин. На одязі він розкривається більш, більш лавандою, я її краще набагато відчуваю. А на шкірі ось весь мій попередній, моя попередня розповідь стосується саме розкриття на шкірі. Відчувається все потрошку, і квіти неролі відчуваються, і лаванда така не суха, цитруси і кремова база. Для мене це аромат на літо, проте, якщо ви полюбляєте фужерчики <laughs> лавандові, то його можна використовувати будь-коли. Ось така новиночка, я її носила влітку, і так десь мілілітрів п'ять я зносила.
І була цьому задоволена. Наступний парфум – це в нас Loewe Earth. Обожнюю вимови <laughs> цього слова. Тобто земля. Купувала цей парфум на осліп, покорила мене його піраміда, зараз вам її зачитаю. Те, що я її зачитаю, <laughs> я її пам'ятаю. Це в нас груша, фіалка, трюфель, смола елемі та мімоза. І також вплинув на мене так цей дизайн. Подобається скло кольорове, мінімалістична форма, яка поєднує декілька текстур. Це і скло, це і дерево, це і метал. Тішусь я такому дизайну і хочу мати ще один флакончик Loewe, щоб у мене було їх два, щоб вони разом не сумували. Аромат розкривається грушею, такою твердою. Ви її, коли кусаєте, хрусткіт стоїть просто на два квартали. Ваші рідні можуть викликати швидку, що ви наче щелепу зламали. Вона така соковита, пружна, терпка, з гіркотою кісточки. Далі аромат розкривається фіалкою, такою ніжно, квітково, солодким ароматом та землистим. На цьому саме от розкриття по піраміді цього аромату для мене закінчується. Далі, можливо, від мімози я ще відчуваю таку пильність в цьому ароматі, проте трюфелів та от смоли я в цьому ароматі не відчуваю. От саме таке враження, ніби ти нюхаєш цю квітку з землі, вона така волога і землиста. Мені подобається дуже характер цього парфуму, тому що це його серце квітково-фіалкове є і базою. До бази аромат не змінюється, а ось залишається таким квітково-фіалковим і потроху ну, зникає з моєї шкіри. Я його купила в листопаді, зараз вже зима. Він не для цієї пори року, він точно на тепло, коли хочеться вже освіжитись і відпочити від цих сонячних днів. Зараз це не те, що треба, проте, я думаю, він і розкриється по-іншому в теплу пору року. Можливо, я там відчую і труфіль, і смоли, і більше мімози. Інтелігентний фруктово-квітковий аромат. До речі, чому саме шість ароматів? Бо повиходило їх, мабуть, шістсот шістдесят шість тисяч, та через мої руки пройшло їх набагато більше. Тому що це саме аромати, які в мене викликали емоції, які залишили за собою після смак приємний та враження. Отже, наступний аромат буде той, який є абсолютною тотальною гурманікою. Будь ласка, хто полюбляє цей напрям, ближче, ближче, ближче до екранів. І це молекула номер один плюс гуаякова деревина від бренду Escentric Molecules. Цей аромат пахне копченою ковбаскою, отим кілечком краківської ковбаси. Оце таке витворяє Гоякова деревина. Вона пахне димно, землисто, з відтінками ванілі. В складі, до речі, є Ісої Супер, це головна молекула, яка пахне кедром з багатими його природніми відтінками. Також в піраміді є палосанто та гоякова деревина. Це е, аромат е, пахне десь цим ковбасним цехом п'ятнадцять десь хвилин, а потім стає деревним, сухим, ледь-ледь дивним і дуже приємним. Проте чекати, поки ти, з тебе вивітриться ця ковбаса, ну, немає, мабуть, ніякого сенсу. А на е, одязі ковбаса тримається ще довше. <laughs> Така дивна композиція, я її давала послухати чотирьом людям з мого оточення, і всім воно пахне ковбасою. <laughs> Хто полюбляє саме таку гурманіку, не солодку, придивіться, будь ласка. Наступний аромат, який мене дуже здивував, захопив, я його хочу собі мати, це називається він Fig Infusion від бренду Essential Parfums. Аромат про зелень, інжир та деревну базу. Аромат стартує зеленою хвилею, землистою, терпкістю чая, фруктовістю інжиру, кремовістю, легкою димністю. Дуже багата композиція. І до бази воно переходить в таку кремову, деревну, проте виразну базу. Це не щось таке легке, кремова вуаль. Це така дійсно серйозна деревна база, навіть можна сказати, більш в таку маскулінну сторону. Аромат фруктовий, зелений, землистий, не солодкий, проте присутня фруктовість, фруктова солодкість інжиру дуже-дуже приємна. Я цей аромат назвала б зухвалим товаришем Philosykos від Diptyque, теж інжирний, кремовий аромат. Якщо комусь Philosykos здається занадто жіночним або ніжним і вам це не подобається, то, будь ласка, Fig Infusion від Essential Parfums. Спробуйте, будь ласка, це дійсно дуже приємний аромат з такою більш виразним характером, більш такий він кутастий, зухвалий. І останній аромат буде Wake Up World. Я цей парфум придбала, тому що мене захопила його назва. Такий «Прокинься світ», це те, що, знаєш, в голові багатьох з нас зараз.
І це, я не знала, про що він, і виявилося, що це аромат про дігідромірцинол. Це така молекула, яка пахне свіжо, м'яко, цитрусово та з лавандовими нотками. Це та молекула, яку просто відрами кладуть в парфумку, яка там називається чоловіча, спорт, щось таке. Кладуть тут в цитрусові аромати. Проте цей парфум не пахне ні якимись звичайними цитрусовими парфумами, ні тим паче чоловічими парфумками. Він дуже дивний по своїй структурі. Це центральна композиція цієї, цього парфуму, це цей дегідромірцинол, а все потрошку навколо нього курсує і додає, можливо, якихось відтінків, підкреслює якісь його грані. Проте це суто дегідромірцинол, і це виважена от така композиція, саме ось так ось вона має бути. Це не випадково сюди налилось відро дегідромірцинолу. Пахне цитрусовими дійсно, такою лавандовою праскою. Є в цьому парфумі такий хімічний, неприродній, неорганічний аромат. До речі, піраміда цього парфуму складається з цитрусів, дегідромірцинолу, бергамоту, зеленого яблука, турецької троянди, амброксан і вже база дуже багата. Амброксан, сіра амбра, бурбонська ваніль, боби тонка, бензоїн, стіракс. І цей парфум вже теплішає до бази і стає таким абром, амброво-бальзамічним. І дивовижне життя аромату, тому що на початку це таке щось свіже, дуже дивовижно, навіть таке дивакувате, що е, така молекулярна, цитрусова, лавандова історія, яка трансформується в теплу амброву бальзамічну базу через троянду. Ніби це два парфуми, які один в інший переходить через троянду. Є така всередині явно виразна трояндова, трояндова стадія розкриття цього парфуму. Хто полюбляє молекулярні аромати, будь ласка, спробуйте його. Він не пахне природою, природними відтінками, він пахне дигідромірцинолом з різними його відтінками. Але це дуже манкий аромат, його хочеться розгадати, це парфумерна головоломка. Так, вона доволі гучна, заповнююча. Від, я від нього, цього аромату втомлююсь, бо його вдихаєш, треба від нього трошки відпочити, щоб знову його вдихати і там зрозуміти, з чого там він складається і як е, пахне. А тепер, друзі, хто хоче виграти наборчик від бренду Marc-Antoine Barrois, всі чотири аромати, аромати бренду, то, будь ласка, послухайте умови. Вам треба залишити коментар під цим відео. YouTube дуже полюбляє, щоб коментарі були від п'яти слів, тож я вас прошу також залишити коментарі в, під цим відео від п'яти слів. Можете описати ваше ставлення до цієї марки, що б ви хотіли більш за всього по, покуштувати, затестити, що ви вже полюбляєте, або написати якийсь відгук щодо парфумів новинок цього року, про які я казала трошки раніше. В будь-якому випадку пишіть коментарі, якщо ви не хочете приймати участь в цьому розіграші, але хочете залишити коментар, просто напишіть там без конкурсу, щось таке, щоб людина, яка дійсно це хоче, не втрачала свою можливість. Конкурс буде проходити один тиждень з восьмої ранку двадцятого грудня до восьмої ранку двадцять сьомого грудня. І двадцять сьомого грудня я, пере... я е, всіх авторів коментарів ком... під моїм відео, які захотіли приймати участь в цьому конкурсі, в... внесу в рандомайзер та випадковим рандомним способом оберу переможця та напишу йому відповідь на коментар, що ви переможець. Так я вас прошу, будь ласка, якщо ви хочете отримати цей подарунок, ви в цьому зацікавлені, то перевірте в обі... по обіді двадцять сьомого грудня свої сповіщення на Youtube, щоб ви могли мені відповісти, що так, я тут, <laughs> я, я є, я хочу це забрати. О, тому що я хочу подарувати вам цей подарунок до Нового року. І якщо людина буде затягувати, не відповідати, то мені не вистачить часу вам це відправити. І якщо переможець перший не відповість мені протягом цього дня, то я наступного дня, двадцять восьмого грудня, зроблю те ж саме і оберу іншого переможця. Просто дуже хочу, щоб хтось з вас отримав цей подарунок до Нового року. Я буду висилати цю посилку лише по Україні. Якщо ви приймаєте участь з-за кордону, то, будь ласка, ви маєте якусь людину, якою я можу переслати цей подарунок в Україні. Тож це всі умови. Мабуть, я е, все сказала. А, також я викладу маленьке відео, де я покажу, як саме я обирала переможця, щоб ви не думали, що я когось там обманюю, що все буде чесно. Обіцяю. Тож я з вами прощаюсь. Будь ласка, майте свій гарний, добрий день. Слава Україні! Бувайте!